Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браті і сестри, ми останніми неділями мали запрошення до цього покаяння. Навернутися і відкинути цю думку, що Бог є далеко від нас, що Бог забув за нас, що Бог покинув нас. Ісус наголошує, що Царство Небесне є близько, Бог є близько. І минулого разу ми пригадували про цю зустріч Ісуса із сліпим юнаком, якого Він покликав, бо хотів бути близько. І тоді, коли цей юнак підійшов, Ісус запитав його, що ти хочеш? І юнак дав відповідь. І бачимо, ось і в цьому є близькість, що Бог хоче виконати бажання людини, таким чином приблизитися до наших правдивих бажань. Не хоче нам накидати щось свого, але запрошує нас, щоб ми пізнали, що справді є в нашій глибині, в нашому серці, в нашому бажанні. Тому дійсно потрібно відкрити свій внутрішній світ, відкрити його перед Богом і показати свої правдиві бажання, не бажання там своїх батьків, своїх родичів, своїх друзів, реклами цього світу, яка нас постійно бомбардує і викликає в нас якісь штучні бажання. Але потрібно пізнати ті наші внутрішні бажання, які дійсно можуть змінити наше життя. І оцей юнак, який виявив своє бажання бути зрячим, означає, захотів зміни в своєму житті, захотів, щоб життя його перемінилося. І в сьогоднішній історії про Закхея бачимо подібну ситуацію, коли Ісус захотів бути близько до людини. І коли побачив цього чоловіка, який був на дереві, і правдоподібно не можна було його так розгледіти, Ісус сказав йому: «Закхею, злізай».
І вже цей факт, що називає його по імені, вже те, що він запрошує його приблизитися до нього, і більше того, потім Ісус каже: я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Хочу війти в то місце, де ти живеш, де ти відпочиваєш, де ти шукаєш собі навіть захисту, де ти переживаєш ціле своє життя. Я хочу бути в твоєму домі. Справді, дуже такий гарний жест зі сторони Бога, який хоче не тільки просто зустріти людину, але хоче війти в її життя. І що бачимо потім? А бачимо потім чудо. Чудо, коли Ісус, ми не знаємо, що йому говорив, але правдоподібно, що нічого не говорив, лише слухав. Як часто ми потребуємо, щоб хтось нас просто почув, щоб хтось нас просто вислухав. Саме це є такий жест близькості. Хочеш показати людині свою близькість – слухай її. Дозволь їй бути такою, якою вона є, виговоритися. Як нас сильно ранить, коли нас хтось не хоче почути, не хоче навіть просто вислухати. Це, мабуть, дуже велика біль є, бо таке враження, що люди перед нами закриваються, коли закривають свої вуха. А натомість той, який відкритий є перед нами і нас чує, немовби запрошує нас, запрошує зробити зміни навіть в своєму житті, бо коли ми говоримо, ми водночас також і себе слухаємо. Бог дозволяє нам говорити до Нього. Бог дозволяє нам виявити все те, що у нас всередині є. Бог є той, який показує свою близькість через те, що Він є дуже уважний до нас. І врешті, що ми чуємо? Ми чуємо потім, як ось цей Закхей у відповідь на ті крики, бо дуже часто також і в нашому житті є ті, які кричать, які хочуть нам зробити зауваження, поправити нас, виправити нас, переконати нас, що ми десь там в чомусь неправі. І ось коли кричали: дивися, ти прийшов в дім грішника, ну, стається ось це чудо. Людина перемінюється. І Закхей встає і каже: я хочу змінити своє життя.
І коли я образив, більше того, він хоче виправити свої помилки. Він дійсно хоче показати такий правдивий плід покаяння. Коли я когось образив, я відкомпенсую, я поверну. Більше того, в більшій кількості поверну. Можемо припустити, що він себе довів до такої бідності, бо не давав рівне, а давав більше. Ось що може зробити людина, яка правдиво зустріла Бога. Вона вже не потребує слави, вона вже не потребує грошей, багатства, не потребує влади, впливу на інших людей, бо вона вже є щаслива. Так є ті люди, які зустріли Бога. Вони потім дивляться зовсім по-іншому на багатство, на славу, на владу, на все інше. Вони дивляться іншими очима. Натомість переживають у середині велику радість. Навіть тоді, коли дають, навіть тоді, коли позбавляють себе чогось такого, заради чого в минулому потратили все своє життя, всі свої сили, всі свої старання. Дорогі в Христі, неділя Закхея запрошує нас до приготування до Великого посту, до пори покаяння, правдивого навернення. В час посту ми будемо себе обмежувати в тих думках, які стосуються інших. Дуже часто приходить спокуса навертати когось, переконувати когось, робити зауваження комусь. Сьогоднішній приклад Закхея показав, що якщо ти хочеш зміни в своєму житті, почни від себе. Якщо ти хочеш, щоб і цей світ став добрішим, почни від себе. Треба мати мужність почати від себе. Фальшива ця мужність, яка виявляється в насильстві змінювати когось, бо там проявляється велика агресія навіть. Практично всі наші конфлікти в сім'ї зведені до цього, що хтось когось хоче змінити. В християнських сім'ях, в християнських спільнотах має бути приклад покаяння, приклад навернення, який заохочує іншого до наслідування.
Як це прекрасно, коли діти будуть бачити правдивий плід покаяння батьків. Ну, десь там не порозумілися, може навіть посварилися. І навіть ще й перед дітьми. Ну, подали поганий приклад. Але потім діти можуть побачити, як батьки примирилися. Діти можуть побачити, як батьки відновили свою любов, жити один для одного. І діти запам'ятають ось цю другу частину надовше і потім принесуть її в своє життя сімейне. І скажуть, що мої батьки, ну, мали там трудності, але вони берегли один одного. Але вони любили один одного. І це є щось велике. Так само, як в спільноті. Прийде час, коли навіть оті тихі, вірні, які є в нашому храмі, в нашій спільноті, вони потім з'являться в пам'яті, особливо в таких делікатних моментах життя, коли ти не знаєш, як повестися. І ти пригадаєш приклад тої спокійної жінки, яка знесла якесь приниження, якусь зневагу. Ти пригадаєш її делікатний погляд, делікатну усмішку. Це вражає. Ми сьогодні мали нагоду почути свідчення людини, яка залишилася вільною людиною, будучи в неволі. Ви побачили, яка світлість йде від неї. Це та, яка пережила не то, що приниження, була на краю смерті, всякої смерті. І врешті-решт зуміла зберегти жіночість, тихий лагідний голос. Зуміла зберегти делікатність. А в мене таке життя, а в мене такі обставини, а в мене таке, о, якби ти знав. Так, це є твій вибір, що ти себе довела до цього. Але бачимо сьогодні інший приклад. Людини, яка була ще в гірших обставинах, але залишилася світлою людиною. Дорогі в Христі, правдиве покаяння починається від твого особистого рішення змінити себе.